У Виноградові презентували проєкт «Бій за себе. Бій за Україну». У грудні дві тисячі двадцять другого року троє українських спортсменів із Херсона, Львова та Мукачева будуть змагатися у Великій Британії і в різних контактних видах спорту. Виручені гроші спортсмени спрямують на потреби закарпатських військових.
Вони зароблять кошти, і ми, як організатори, ці всі кошти з погодженням обласної військової адміністрації ми передамо на потреби наших бригад сто двадцять восьмої, сто першої, тобто наших хлопців, які нас боронять. Сама подія буде відбуватися дев'ятого грудня, вона буде відбуватися в Манчестері. Обов'язково ми поділимося в наших соцмережах лінком, де кожен з України зможе зайти і підтримати наших спортсменів, адже підтримка наших спортсменів надважлива, вони зараз роблять велику також роботу. Да? Люди, скажімо так, інвестують якусь частину коштів в спортсменів, так, а приумножують цю, цю, цю частину коштів і передають її на Збройні Сили України.
До війни підтримка спорту була для організаторів меценатством, та зараз новий етап, коли відповідальний бізнес та спортсмени об'єднані задля підтримки української армії.
Завдяки нашим військовим, про це не треба забувати. Їм за це низький
Цей проєкт ми робимо для того, щоб більше, більше грошей привести для Збройних сил України. Це сама головна мета. Так як я українець і я маю принести стопроцентову користь для нашої держави.
Наразі спортсмени починають активні тренування, щоб здобути перемогу на турнірах у Британії. Троє українців змагатимуться в кікбоксингу, боксі та змішаних бойових мистецтвах. Турніри відбудуться уже дев'ятого грудня у Манчестері. Крім того, на самому заході будуть продавати ексклюзивні речі, які нададуть брати Клички та чемпіон світу з боксу Олександр Усик.
Збройні Сили України, адже нас, як двох організаторів,